Добрий день, мої шановні любі підписники. Ось як по розкладу, прямо очікувано, прийшла зима. Випав сніг, і от для багатьох велосипедистів постає таке питання, от, а як далі жити, що взагалі робити, як далі існувати. Особливо, якщо він такий типу спортик, і щось там він влітку, в сезон він там тренувався, там їздив постійно, там майже кожен день, і він боїться, що от я втрачу своє оце надбання, що я там натренував. І от для таких людей я от роблю цей відос, як пережити цю зиму, не втрачаючи свою натренованість. Ну, зиму у нас, правда, такі дуже мінливі, то постійно то випадає сніг, то потім цей сніг перетворюється в мряку, в бруд. Ну, часто їздити не прикольно, але бувають такі дні, що сухий асфальт. І, в принципі, я і взимку буває виїжджаю, плюс це просто інколи необхідно для душі, розвіятись, тобі стає веселіше, приємніше. Ну, інколи це прикольно. Навіть якщо сніжний якийсь день, буває, що асфальт сухий і можна кудись там поїхати в лісочок недовго. Звісно, вам треба якісь ботинки і якісь гарні рукавички, тому що, ну, ці кінцівки, вони мерзнуть просто неймовірно швидко, і навіть якщо у вас круті якісь рукавички, я купив такі там прям от такі, ну, прям середні, як треба, але все одно там більше години дуже важко проїхати, тому що зустрічний вітер, кінцівки мерзнуть. Це прикольно, але на постійній основі це, в принципі, досить важко робити. Ну і плюс ще у нас дороги посипають сіллю, реагентами, ну і велосипед буває досить, ну, у мене є міський велосипед, то в нього після зими там часто де-не-де з'являється там на трансмісії ржавчина. Тому поговоримо сьогодні про такі штуки, як домашні велотренажери, як зробити з свого велосипеда такий велотренажер, не купуючи окремо велотренажер. І поки я намагався записати цей відос, уже і сніг розтаяв. Були мінуси, а зараз уже плюси, плюс 7 по відчуттям, можна отак і викатувати. Але так буде не завжди, тому продовжуємо про домашні велотренажери. Я б поділив ці домашні велотренажери на два типи. Турботренажери – це коли кріпиться тільки ваше заднє колесо і ви не використовуєте баланс свого тіла, ви просто статично крутите педалі. І ролерні станки – це коли ви використовуєте баланс свого тіла, ви постійно балансуєте. Ну, ще можна згадати про тренажери, які от прям тренажери-тренажери. Якщо прям якісь брендові велосипедні, вони коштують дуже дорого, не будемо їх взагалі розглядати. <clears throat> А якщо просто тренажери, як велотренажер додому, ну це Звісно, прикольно, але то трошечки інше. Ну і займає дуже багато місця, ну і коштує набагато дорожче. А ми саме говоримо про такий максимально прийнятний варіант, який можна сховати вам під кровать, коли він не потрібен. Ну і вам і коштує це недорого. Перш ніж говорити про переваги, недоліки і про ці тренажери, треба ще сказати, що вам потрібні будуть деякі аксесуари, щоб комфортно катати. Ну або взагалі, можна сказати, без них дуже важко буде катати. Ну, по-перше, це вентилятор. Коли ви їдете на вулиці, вас постійно охолоджує повітря. Коли ви будете катати вдома, повітря того не буде, і ви будете потіти неймовірно швидко, вам буде погано, неприємно. Вентилятор. Є, звісно, такі велосипедні брендові, вони типу дують знизу вверх. Можна знайти не велосипедні теж такі знизу вверх, але насправді якогось абсолютно такого звичайного домашнього вентилятора буде достатньо. Я таким користуюся, от ніяких проблем не було. Ну, головне, щоб вас обдувало повітря постійно. Ну і ще й віконце там відкривайте. По-друге, ви маєте підстелити щось під ваш тренажер, велосипед, ну, тому що будуть вібрації, який би це тренажер не був, будуть вібрації, будуть стуки, будуть шуми, особливо якщо ви живете в якійсь багатоповерхівці і не на першому поверсі, ну, ваші сусіди будуть це чути. Ну і давайте, у вас немає сусідів, ваше напольне покриття може стиратися, пошкоджуватись. Тому краще щось підстелити. Можна, звісно, купити оцей якийсь там разом з тренажером брендовий мат, килимок, але зазвичай вони дуже тонкі, вони низької якості, ну, так би мовити, не коштують своїх грошей. Я, наприклад, знайшов гарну альтернативу, це такий мозаїчний килимок, він досить товстий, він майже, ну, його неможливо якось пошкодити. Дуже крута штука, коштував він мені, купував дуже давно, ну, набагато дешевше, ніж оцей оригінальний якийсь килимок від tacx. Про турботренажери. Я дослідив ринок і зараз виявляється, що вони коштують, ну, майже вдвічі дешевше, ніж ролерні станки. Чому так, не знаю, тому що років 5 назад вони коштували приблизно так само, як і ролерні станки. Може, тому що ковід, їх виготовило дуже багато, а ролерні станки вони не користуються таким великим попитом, може тому. І, як зазвичай, ну, найвигідніше було купувати завжди такий турботренажер саме весною, тоді були такі найбільші знижки. А зараз навіть типу сезон, осінь, ну, їх мають купувати найбільше. І зараз там на будь-якому сайті Ну, тільки, мабуть, крім України, хоча, мабуть, і на Україні теж є. Знижки просто гігантські. Ну і взагалі на ринку, велосипедному ринку існує така криза перевиробництва. Тобто на складах дуже багато всякого велобарахла, велосипедів, і їм важко його продати. Отак от. Турботренажери, дуже багато їх варіацій. Ну і перша така головна відміна їх – це по тому, як кріпиться ваш велосипед до цього тренажеру. Перший тип – це ваше заднє колесо. Кріпиться, ну, бажано мати отаку спеціальну покришку. Вона завжди якогось такого дивного кольору. Ну, у нас у tacx, це, якщо я правильно називаю, такі сині. Це у нас, що там, Вікторія. А, ну Вікторія теж робить. Вікторія робить такі червоні. І на них не можна їздити по вулиці, ну і бажано, можна, звісно, використовувати на турботрейнері, на тренажері ту покришку, на якій ви їздите на вулиці, але вона досить швидко зітреться і буде більше шумів. Так що не рекомендую. Рекомендую обов'язково купувати разом до такого тренажера ще покришку. Ну і ви сідаєте на велосипед, ваші сідниці давять на велосипед, ваше колесо треться об валик, і так створюється супротив.
Riding about 400 now.
І другий варіант – це Direct Drive тренажери. Колись вони були дуже прям дорогі, коли я ще це задумувався над купівлею. Зараз ось ж вони впали в ціні, там за 200, за 250-290 євро можна щось таке придбати. Це більш там такий, вони завжди більш навороченіші і т.д. і т.п. Там різниця в тому, що у вас не колесо прислоняється, а цей весь девайс заміняє вам заднє колесо. Тобто там окрема касета, ви можете зняти з вашого велосипеда або навіть мати собі окрему типу цеп і касету для цього тренажеру. Це створює таку додаткову перевагу. Дуже легко і зручно поставити велосипед на цей тренажер. Тобто, якщо уявімо там якийсь там навіть літо, і ви спортик, ви постійно катаєте, і, наприклад, там сильний-сильний дощ, непогода, а вам треба тренуватися, то от ви просто свій велосипед зняли заднє колесо, поставили на цей тренажер, все, ви готові тренуватися. А тут же треба ще покришку міняти, ну, доволі запарно. Ну і всі ці тренажери, як Direct Drive і не Direct Drive, їх можна ще поділити по тому, як створюється цей супротив. Перший такий тип – це магнітний супротив, це такі найдешевші тренажери, їх можна знайти навіть там за 60-40 євро. Ну окей, 40 євро, мабуть, вже ні, але я пам'ятаю, що на Вігрі вони колись, оцей вігрівський такий найдешевший турботренер коштував там 40 євро по акції з безкоштовною ще якоюсь там доставкою. Навіть такі часи колись були. І його, я можу сказати, вистачило майже кожному.
Більш дорогі — це такі флюїдні, там уже супротив створюється рідиною. Я перепробував перший тип — це магнітні і флюїдні. І я можу поговорити про їх недоліки і чому я взагалі перестав їми користуватись. Це дешево, це бюджетно, так. Вам багато нічого не треба, тільки ще є нюанс, якщо у вас осі, а не ексцентрики, ну зазвичай в комплекті там іде ексцентрик, ви просто міняєте свій стандартний ексцентрик на цей, і ви можете ставити там що МТБ, що шосейний, там майже будь-який велосипед. Якщо у вас осі, вам треба буде купувати окремий адаптер. Коштує він в Європі десь 25 євро, 30 євро. Ну, у нас ціна може бути більша. Або там, не знаєте, можете, якщо ви знаєте, що як робити, можете якомусь Кузьмічу у нас замовити, бо насправді теж я не розумію, чому це, ну, така просто оська спеціально має так дорого коштувати. І в таких тренажерах зазвичай ще є якийсь пульт керування навантаженням. Ви можете міняти навантаження, дивлячись від цілей. І такі тренажери, навіть бюджетні, вони вже одразу йдуть як зі смарт-функцією. Тобто, звісно, там, тобто ви можете дізнатися, скільки ватт ви видаєте. Звісно, якщо у вас немає паверметра, або в цьому тренажері прям не сказано, що це паверметр, а вони там просто щось до цього якось вирахували, ну, то ці дані можуть бути не дуже точними, але це вже щось. І ви можете користуватися Zwift або якимись іншими програмами буквально одразу. Так, ця фігня ще, до речі, коштує дорожче, ніж оцей велосипед.
Серйозно?
Так. Ну, це типу смарт-тренажер для дому.
Чого?
Взимку катати.
А.
Або просто катати, якщо погана погода. Бачиш, он там Bluetooth, ANT+, там датчики, всяке таке, і там можна регулювати навантаження. А, так. Мабуть, тут можна ще ось там Zwift якийсь або їхня окрема програмка, і там буде траса, і ти будеш їхати, і, типу, в віртуальному світі.
Прикольно.
Що таке оце smart і для чого це потрібно? Тобто крутити педалі вдома — це неймовірно нудно. І, ну, це не на вулиці крутити педалі. Навіть якщо ви там якийсь вімкнете серіал або музику, ну і плюс, може, що у вас там є якийсь ще курс тренування, ви там щось виконуєте, якісь там інтервали і т.д. і т.п. От для цього і існує функція от смарт-тренажерів. І от в чому перевага турботренажерів, що в принципі зазвичай, якщо це щось типу дорожче, там 150-200 доларів, то там уже ваш тренажер smart, і він може підключатися там до вашого телефону, айпаду, комп'ютеру, і ви можете запускати якісь програми, там що завгодно, і Бачити дані. Ну, саме головне, що насправді про що я кажу, це Zwift. Ви можете користуватися Zwift. Про Zwift я ще зараз розкажу. І от навіть найбюджетніший турботренажер, його можна зробити smart. Для цього всього-то навсього треба купити приймач ANT+, Bluetooth на Аліку там за 200 чимось гривень, і мати ANT передатчик швидкості. І, скоріш за все, в тому ж самому Zwift там уже за вас майже кожен оцей бюджетний турботренажер, він уже внесений в базу, і те, як ви там крутите, буде приблизно, програмка все люди перерахували наперед, і буде приблизно видаватись ваша потужність. Ну, звісно, бажано ще мати там якийсь датчик пульсу, там каденси, ну це так, для зручності. Що таке цей Zwift? Це така віртуальна, є купа альтернатив, але будемо чесні, виглядають вони жахливі. До сих пір, скільки там бачу кожен рік, типу, новий вбивця Zwift, там <laughs> $20 в місяць. Come on, якщо ви хочете перемогти Zwift, ну, це має бути щось безкоштовним, з якимись там мікротранзакціями. Неможливо перемогти Zwift. Zwift – це щось по типу такого віртуального світу. І от коли у вас смарт-тренажер, то ви видаєте як потужність на своєму велотренажері, і ця потужність передається у цей віртуальний світ, і ви типу в ньому їздите. І там купа, неймовірна купа всяких можливостей, там змагання, там курси тренування, там ачівменти, там навіть, скоріш за все, буде ваш справжній велосипед, там якийсь каньйон чи що там, ну там прям можуть бути, можна кастомізувати вашого велосипедиста, там справжні бренди, не знаю, хто кому платить, але там є прям справжні велосипедні бренди всередині гри, там купа ачівментів, купа всього, там проводяться прям турніри і чемпіонат навіть світу UCI. Тобто настільки важлива програма, і я навіть знаю, що багато людей, хоча я й сказав, типу, що в реальному світі набагато веселіше катати, але існують такі люди, що кажуть, типу, що ой, на вулиці, особливо в Україні, там, не знаю, мене може збити машина, я краще це в Zwift покатаю. Ну і можна сказати, що там є прям курси тренування, можете обрати, який там по душі, і вам кожен день там буде прямо от казати, що робити. І це, в принципі, цікавіше, і, ну, можна включити якусь музику, це дивитися в монітор, типу їдеш, там купа всяких ще трас. В принципі, чудова програма. Мені, правда, трохи не зайшло, але мені взагалі не зайшли турботренажери, я ще розкажу чому. А щодо Zwift, вона платна, це не безкоштовно. Це не так, в принципі, дорого, якщо користуватися тільки в не сезон, типу взимку, то, в принципі, плюс-мінус окей, і там іще тайм Trial, чи як це, блін, пробний період є двохтижневий. Типу, можна спробувати, можна, звісно, реєструвати новий аккаунт постійно, але там у вас же ж досягнення, ачівменти, ви там їдете і тобі там таке, типу, дофамінове підкріплення, типу, о, ви там підвищили свій FTP там на там, 2 вати, ви такий крутий, або ви там приїхали вже там скільки-то, скільки-то. Ну, це, звісно, мотивує, плюс там, може, ачівменти повибивали, і плюс оцей графік тренування, він же ж буде збиватися тоді. Є там наче якісь варіанти запускати Zwift в офлайні, але в цілому, come on, купуйте підписку. Ролерні станки. Все дуже просто. Це ще в наших оцих дитячих велошколах такі використовують, ще якісь совєтські такі, звісно, сучасні, вони набагато краще. Що це таке? Це просто два валіка під заднє колесо і передній валік під переднє колесо. І там така резиночка, бажано, щоб вона була, вона з'єднує передній валік і задній, ну, щоб воно одночасно крутилося, щоб легше тримати баланс. І в чому перевага цього всього? В тому, що це відчуття, як їздити на вулиці. Тобто ви контролюєте баланс, у вас всі м'язи працюють, це набагато веселіше, цікавіше, ну просто в рази цікавіше, навіть без оцих звіфтів ви просто можете, ну, там, 40 хвилинок, годинку так прокататись під якусь там передачу. І вони не такі шумні. Ну от не такі шумні. Там теж треба оця спеціальна покришка і на заднє колесо, і на переднє. Тут мінус, трошечки буде в цьому плані дорожче. Також, в принципі, можна використовувати і звичайні ваші покришки, звісно, треба їх почистити. І це також гарний варіант, ну, недовго, звісно, не на постійній основі. Це такий гарний варіант завантажити його в автомобіль і там, якщо ви змагаєтесь, то перед змаганнями там пройти розігрів. Це теж дуже популярна, актуальна штука. В принципі, що ролерний станок, що турботренер, у мене він поміщався під кровать, тільки різниця в тому, що ролерний станок його просто там розклав, поклав все, і це от назавжди, і не треба нічого робити. А от турботренажер, щоб покласти кудись там під кровать, вам його вже треба розібрати, і потім, якщо що, знову його збирати. Ну, це теж такий, він, як на мене, більш його легше сховати десь в квартирі. І те, що ви маєте тримати баланс на ролерному тренажері, я вважаю дуже великою перевагою, тому що це от як дійсно як катати на вулиці, це набагато приємніше.
І плюс ви тренуєте ще вестибулярний апарат. Ви потім, якщо ви не вмієте, там, наприклад, їздити з одною рукою або там без рук, то після цього тренажеру ви прям ваші скіли на велосипеді, вони збільшаться. Тобто тренується не тільки ваша фізуха, а ще й от вестибулярний апарат. Можливо, ви десь стикалися з відео, коли люди падали на таких тренажерах, і там щось їм страшно було, важко почати. От цього взагалі не лякайтеся. Будь-яка людина, яка вміє кататися на велосипеді, навчиться кататися на цій штуці буквально там, не знаю, за 10 хвилин. І за 30, за 40 хвилин ви вже станете експертами. Все доволі просто, просто поставте поруч зі стіною це все, і якщо ви вдруг, ну, ваш велосипед, і якщо ви вдруг будете втрачати баланс, просто опирайтеся об стіну, ну, нахиляйтеся, щоб не падати на підлогу, не треба там підстеляти ніякі матраси, нічого. Просто опирайтеся рукою об стіну, ага, все, все, все крутиться. Ну і такий ще секрет, чим швидше ви крутите, тим легше тримати баланс. Так само і на вулиці, якщо ви хочете <laughs> їздити без рук, то чим більша швидкість, тим простіше тримати баланс. Ну, а рівень навантаження можна контролювати лише перемиканням передач на своєму велосипеді. Але є прям наворочені дорогі версії, де є прям регулятор навантаження. Їх там не так багато, як у звичайному, у турботренажері, але теж там є декілька рівнів. Ну і щодо Smart, є теж оці наворочені, там де можна контролювати рівень навантаження оцих роликів, там теж, мабуть, магніти ж, там теж є от функція Smart. Але якщо у вас не такий наворочений ролерний тренажер, єдиний варіант зробити ваш цей ролерний станок Smart – це PowerMeter. Ну, більше варіантів нема. Тобто там не можна просто поставити датчик швидкості і ну, нічого не розрахується ніяк. Тому тільки PowerMeter або цей смарт-тренажер. Ну і так само на звичайному, ну, я чомусь називаю їх звичайним, на турботренажері теж ви можете використовувати ваш PowerMeter. Ну, якщо ви, типу, у вас є PowerMeter, то ви і так все, мабуть, знаєте. Ну, PowerMeter — це топіч, він буде найточніше там вимірювати. Якщо це, звісно, не останній PowerMeter від Shimano за купу доларів. Якщо ви додивились до цього моменту, дуже вам прям дякую. Напишіть там коментарі, що ви обрали, який у вас тренажер, як він шумить, як ви його там ненавидите, що ви хочете купити. Розкажіть, що ви взагалі екстремали, прям взимку тільки на вулиці катаєтесь, і взагалі оці тренажери то для лохів. Підписуйтесь на канал, буду там випускати нові відоси, чесно обіцяю, може навіть частіше. Дякую за перегляди.